Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
Четыре тысячи.
Чи вистачає вам?
Нет, таких э, денег никому не, не, не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить взагалі? Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там, е, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і чотири тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці, на ці кошти вообще, що, що можна? Каже, нічого не купувала, двадцять років нових речей вона не заходила, не купувала. Ну, якщо нема родичів, щоб допомогти щось іще, це просто неможливо якось прожити вообще. Що, що з цим робити? Я взагалі думаю, що мого покоління вже пенсії не буде вообще. Типу, на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно. Як це вам і відповідь. От європейці, ну набагато, перепрошую, ну тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші, смішльоніші, і працювати краще вміють, і гарніше, і так далі. А європейці все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну, в системності, і понятно, що в корупції. Вона теж в Європі є, але не на такому рівні, як у нас. От і все. Хтось собі жирує, а хтось от, от, купить двадцять років, не може собі просто нормальний одяг. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте. Це просто жесть. За, до речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну е, європейську З П, там дві-три тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки, що держава дає. Все, зустрінемось в коментах і за посиланням. Там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.